Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Кабмін ухвалив постанову, згідно з якою певні категорії українців мають право отримати разову грошову допомогу до Дня Незалежності, тобто до 24 серпня. І максимальний розмір виплати становить 3100 гривень. Зараз розповім, хто та як може отримати ці кошти. А поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 58 тисяч. Дякую кожному за довіру і за підтримку. В новому порталі з'явилася інформація щодо точного розміру виплат, які передбачені для певних категорій громадян, що мають на них право. Розглянемо більш детально. Максимальну виплату у розмірі 3100 гривень отримують українці з особливими заслугами перед батьківщиною. А також цей максимальний розмір виплати у 3100 гривень передбачено для осіб з інвалідністю, але не всіх, лише тих, хто отримав цей статус внаслідок війни. Також виплати отримають колишні малолітні в'язні, тобто йдеться про осіб, які не досягли 14-річного віку на момент ув'язнення. Це йдеться про в'язні концентраційних таборів, гетто, інших місць примусового утримання, особи з інвалідністю внаслідок загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин. Якщо особа має інвалідність першої групи, вона отримує виплату у розмірі 3100 гривень. Якщо друга група – 2900 гривень. І, відповідно, третя група – 2700 гривень. Виплату у 1000 гривень отримують учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності та колишні неповнолітні, тобто до 18 років, в'язні концентраційних таборів, гетто та інших місць примусового утримання, а також діти, які народилися в цих місцях. Допомогу у розмірі 650 гривень до Дня Незалежності отримують наступні категорії осіб. Це члени сімей загиблих або померлих ветеранів війни, захисників України, дружини або чоловіки померлих осіб з інвалідністю, отриманою внаслідок війни. Це чоловіки та дружини померлих учасників бойових дій, учасників війни та жертв нацистських переслідувань, визнаних за життя особами з інвалідністю внаслідок загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин. Але є важлива умова, щоб ці українці не одружилися вдруге. Тоді вони мають право на цю виплату. Також є ще одна виплата – це 450 гривень, і кому ж її нарахують? Учасникам війни та колишнім в'язням концентраційних таборів, гетто, інших місць примусового утримання, особам, яких було насильно вивезено на Примусові роботи, партизанів, підпільників, інших учасників боротьби з націонал-соціалістським режимом у тилу ворога. Що особи, які мають право на ось ці виплати, на ось цю грошову допомогу до Дня Незалежності, вони є пенсіонерами, їм не потрібно нікуди звертатися. І ці виплати, ця фінансова підтримка буде нарахована їм разом із пенсією. Вони зможуть отримати цю виплату саме у серпні, безпосередньо до 24 числа. Стосується ветеранів війни, які не є пенсіонерами і продовжують працювати, їхні роботодавці подають відповідні заявки і кошти спрямовуються безпосередньо на рахунки організацій, де вони працевлаштовані. Це може бути військова частина, це може бути інша структура. Чи тим особам, які не є пенсіонерами, які є ветеранами війни і продовжують працювати, у пенсійному фонді порадили перевірити, чи роботодавець має документи, які підтверджують статус ветерана війни. Лише тим українцям, які мають право на цю грошову допомогу до Дня Незалежності, але вони не є пенсіонерами, вони не служать, вони не працюють, лише цим українцям потрібно звернутися за оформленням цієї допомоги безпосередньо до територіального відділення Пенсійного фонду України. Громадяни мають подати до ПФУ заяву, вона складається у довільній формі, але обов'язково має містити реквізити документів, які посвідчують особу, наприклад, це є паспорт, потім має бути податковий номер і безпосередньо банківський рахунок, на який ви отримаєте свої кошти. Заяви потрібно обов'язково додати копії документів, а саме вашого паспорту українця, тобто внутрішнього паспорту, а також копію документу, який підтверджує ваш статус. І заяву можна подати як особисто, так і в онлайн режимі. Таким чином можна подати заявку. Звичайно, найкраще звернутися до пенсійного фонду особисто із документами. Також можна звернутися до центру надання адміністративних послуг. Також є спосіб зробити це через пошту або в режимі онлайн, але тоді у вас має бути електронний підпис. Взагалі в уряді повідомили, що заяви потрібно подати, принаймні бажано подати до 1 серпня. Але якщо з тих чи інших причин не вдається цього зробити, потрібно звернутися до 1 жовтня. І тоді виплати, відповідно, ви отримаєте трошки пізніше. Цьогоріч, у 2025-му, грошову допомогу до Дня Незалежності мають отримати сотні тисяч українців. Зазначено, що минулого року, у 2024-му, ці кошти були нараховані 471 тисячі пенсіонерів. Причому ця виплата їм нараховували її автоматично, без особистого звернення. В описі під цим роликом, як завжди, буде посилання на джерела інформації, а саме на урядову постанову, а також на роз'яснення від Пенсійного фонду України.
Якщо ви зараз не запам'ятали ті чи інші дані, переходьте за посиланнями, ознайомтесь із деталями оформлення цієї грошової виплати, на яку маєте право. У мене поки все на сьогодні. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найцікавіші і, на мою думку, найважливіші українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе.